ChatGPT – це надійний помічник. Він може нам завжди коректно допомагати знайти чи надати ту чи іншу інформацію. Ви знаєте, кожного місяця стикаюся з такими моментами, де люди кажуть про те, що вони стикаються з тим, що ChatGPT дає недостовірну інформацію. Я сам особисто також дуже часто з цим зустрічався і тому розумію, що штучний інтелект ще далеко від людського розуму. Звичайно, це гарний помічник, але треба перевіряти завжди, що він видає. І декілька днів назад мені надали інформацію, що одна людина захотіла перевірити, наскільки надійна компанія, яка працює в дохідній нерухомості і приносить пасивний дохід. І людина звернулася, звичайно, до чату джі пі ті для того, щоб перевірити е, інформацію. І йому ChatGPT надав певну інформацію, е, і зараз ми розберемося, чи достовірно він інформацію надав і як є насправді. Е, звичайно, я не буду показувати там переписку е, з людиною, але покажу ту відповідь, е, яку надав ChatGPT. От, тобто людина е, цікавилась про компанію Stability, дала посилання чату джі пі ті, і він надав певну е, відповідь. І в кінці сказав, що не рекомендує вкладати кошти в цю компанію. І зараз давайте разом розберемося, чи дійсно це так, е, чи дійсно він надав правдиву інформацію. І будемо йти по порядку. З першого пункту почнемо. Е, обіцяють гарантований і високий дохід. На головній сторінці обіцяють щоденні стабільні виплати від півтора до трьох відсотків на день. Так, і зараз ми з вами розберемося, чи дійсно це так, і де на головній сторінці обіцяють отакі відсотки. Якщо б це було дійсно так, то так би і було. На головній сторінці сайту компанії написано е, з дохідністю десять сорок вісім відсотків. Е, насправді у нас є кілька направлень в компанії, і у нас е, нема фіксованого доходу, тобто є е, дохідність до.
І в залежності, який напрямок обирає компанія, людина, да, там є вже свої нюанси. А саме, коротко розкажу, є можливість придбати цілий об'єкт нерухомості, цілий будиночок, і е, компанія його будує, потім здає, повністю обслуговує, і людина отримує дохідність е, кожного місяця. Е, середня планова окупність – це п'ять-сім років, а також є гарантований дохід е, від шести відсотків е, в рік. Тобто це гарантовано. А також є варіант колективної дохідної нерухомості. Там ми отримаємо два виду активів. Один такий прообраз дивідендної акції компанії, який дає дохідність на сьогоднішній день до дванадцяти відсотків річних, плюс він сам росте в ціні, ну, грубо як акція компанії. Розумієте, скільки він виросте, це вже інше питання, може вирости там за певний час в кілька разів, наприклад, да, або в десять разів за більш довший час, наприклад. Але нема фіксованої дохідності. І також є третє направлення – це е, оливкові дерева. Е, вони також дають е, поступову дохідність. Перші чотири роки вони е, ростуть, е, і потім починають плодоносити, і з першого року вже починають е, давати нам дивіденди. Ну, орієнтовно там від двадцяти відсотків річних через чотири роки починається, плюс-мінус. І далі більше-більше з кожним роком, і там може сягати плюс-мінус п'ятдесят відсотків через там десять років, наприклад, річних і так далі. Тобто немає фіксованого е, такого доходу в компанії, так? Тобто е, це тут на сайті калькулятор дохідності зараз розробляється. І ось бачимо, що компанії чотири роки, дохідність до сорока восьми річних, але це сумарно, наприклад, да, з зростанням акцій компанії, стартовий капітал вказаний, знижки на відпочинок, скажімо так, після виходу на торги може дати там плюс-мінус чотириста відсотків. Показані кейси клієнтів, так, їхня дохідність, і бачимо, що нема там півтора відсотку в день. Різні люди, різна дохідність. Так, ми бачимо зовсім різну дохідність у різних людей. Також ми бачимо показані реальні локації, де це можна, де це заробляється, скажімо так. Так, бачимо відгуки на booking точка com реальні. Ось такі об'єкти, такі об'єкти в Грузії. Також бачимо там відгуки і так далі.
Не буду зосереджуватись. Так, йдемо далі. Ну, ось тут прописано в цілому основи, да, основні тезиси, як це все працює. Думаю, тут зрозуміло. Думаю, зрозуміло, що ChatGPT вже допустив помилку. І е, це не так. І далі він пише, що це класична схема хайп, високодохідні інвестиційні програми, які платять першим за рахунок внесків нових інвесторів. Жодна реальна компанія у світі не може законно гарантувати такий прибуток без ризику. Звичайно, якщо в такому контексті, то я з ним погоджуюсь. Якщо кожного дня дають півтора-три відсотки стабільно, то це не може бути надійним точно. Навіть якщо це якийсь не пірамідальний проект, то він точно дуже ризиковий, якщо навіть так. Але, як ми бачимо, насправді Stability зовсім не так працює. І також ми бачимо, що за рахунок внесень нових інвесторів. Насправді компанія заробляє за рахунок нерухомості. Я вам показав вже декілька прикладів. Ну і можна також її вживу подивитись. Далі дивимось. Відсутня реальна інформація про компанію. Немає справжнього реєстраційного номера, юридичної адреси з перевіркою ліцензії від Великої Британії чи СЕК США. Хочу тут сказати, на два пункти розділити. По-перше, скажу, що реєстрація є, всі дані також є, їх можна вивчити, перевірити. Це перша складова, зараз побачимо. І е, на другому моменті скажу так, що не обов'язково, щоб ці дані були, е, наприклад, в США чи в Великій Британії, тому що є різні ре... ю... реєстрації, є ю... різні юрисдикції, і, звичайно, компанії можуть бути, які не підлягають саме цій юрисдикції, що і в нашому випадку є. Е, також хочу тут показати е, про реєстрацію, так, пару моментів, про юридичні такі моменти. Зараз показую. Можна це все вивчити. В компанії є документи, всі детально можна подивитись, вивчити в розділі «Документи». І ось тут є купа документів, і кожен можна подивитись. Там, в цілому компанія працює як холдинг. Так, бачите, ось Такий документ, потім, ну, тобто на кожній вкладці є певні свої документи. Їх можна подивитись. Основна компанія зареєстрована в рамках і працює за законами Європейського Союзу. Також є реєстрація дочірніх підприємств, також про реєстрацію об'єктів нерухомості, в тому числі і в Україні. Так, от бачите, MyEstate, витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Також можна подивитись, що є і тут всі дані і так далі. Також хочу сказати, що компанія працює, ну, я думаю, зрозуміло, більш детальну інформацію можна уточнити у наших клієнтів, вони допоможуть розібратись в цьому і всю інформацію нададуть. Також скажу, що компанія працює, скажімо так, холдинговим варіантом, де є різні направлення компанії, і кожне направлення відповідає за свої моменти. Також є дочірні підприємства, і також видно в дочірніх підприємствах, хто головний бенефіціар. Тут я зараз прикріплю скріншоти на прикладі української дочірньої компанії, однієї з компаній, і також видно, хто власник, яка компанія, які люди відповідають і так далі. Так, йдемо далі. Наступним пунктом, зараз дивимося, що у нас тут наступним пунктом. Контактні адреси, розмитий текст без конкретних осіб. Давайте подивимося, чи є у нас на сайті вказані конкретні особи. Ну, в документах є вказано, хто у нас там власник. Так, і зараз опускаємося донизу, і на сайті, ну, тут ще кейси бачимо, і бачимо люди, хто у нас, да, Віталій Деркач, президент, C E O, засновник Stability, Леонід Цюпа, технічний директор, Латанський Сергій, операційний директор, Марія Софілоціс, медіадиректор, так, і Марта Басараб, директор заходів. Тобто основні такі е, люди, вони тут вказані. Тобто вся інформація не збігається з тою, яку надав нам е, якраз таки ChatGPT. Йдемо далі.
Так, е, наступний момент. Домен зареєстровано нещодавно. Домен stability in точка com створено у дві тисячі двадцять четвертому році. Новий короткий вік, типовий для хайп і так далі, і так далі. Е, насправді, е, це не так. Е, він створений в дві тисячі двадцятому році, році, і це можна також перевірити. Наприклад, на сайті е, GoDaddy ви можете ввести цей домен і побачити, я вам прикріплю скріншоти, що він зареєстрований у дві тисячі двадцятому році, продовжений у дві тисячі двадцять п'ятому році і дійсний до дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто він діє не рік, як тут написано, а вже діє п'ять років і продовжений ще на два роки. Тому цей момент також він не збігається. А, так, використовують дзеркала і багато мов. Є сторінку типу ю кей, ru, Є С, F R. Тобто це свідчить, що проєкт розрахований на масовий міжнародний збір депозитів без жодної географічної прив'язки. Насправді, це дійсно так. Тобто компанія має декілька мов на сайтах, і це тому, що компанія міжнародна. Насправді у нас є обмеження по компанії, де є ряд країн, де ми не можемо працювати. Це якраз відбувається момент з санкціями, які накладає Євросоюз. Тобто є список країн, плюс-мінус, я не пам'ятаю точно там, плюс-мінус тридцять країн світу, з якими ми не можемо працювати офіційно. Ну, ця інформація також є, при бажанні можна це вивчити. А, і <laughs> якщо, ну, це то, також таке ствердження, що е, хайпові проекти працюють якраз так. Е, та всі компанії міжнародні, вони працюють таким типом. І тому це дуже важливо, тому що люди мають розуміти і користуватись цією мовою, яка їм зручна. І з ростом ком'юніті компанія буде мати ще більше мов на сайті. Ну, це стандартна ситуація. Тобто тут також ми розуміємо, що це некоректна інформація. П'ятий пункт. Відгуки та аналіз мережі. Та на форумах він там щось вивчав і так далі. Насправді, про нашу компанію не так багато негативних відгуків. Звичайно, вони є, але якщо їх також вивчити, то стає зрозуміло, що вони точно такі ж самі недостовірні, більшість з них по замовленню. Не буду робити акцент саме чому замовляється, але це не ми єдині, скажімо так. От, і Є повідомлення про те, що користувачі не змогли вивести кошти після кількох тижнів виплат. Насправді це недостовірна інформація, тому що всі зобов'язання компанії виконує всі ці от, чотири з половиною роки. От, тобто компанія офіційно вже працює чотири з половиною роки, і всі виплати приходять в межах регламенту. Нема жодного реального відгуку, щоб людина не змогла вивести кошти, які вона поставила на вивід, і вони не прийшли. От у мене буквально там навіть є відео, клієнтка вчора буквально чи позавчора виводила кошти, міняла ю ес ді ти там також на долари. Тому це також неправдива інформація. Хоча, звичайно, на певних таких платформах є відгуки, але я кажу, якщо їх перевірити, а не довіряти просто відгукам людей, яких навіть в компанії немає, а просто замовні такі статті, то стане зрозумілим, що це не так. Так, далі. Як працює схема Stability in точка com? Людей приваблюють інвестиційними пакетами з фіксованими відсотками. Як я вже казав, у нас відсоток не фіксований. Тобто, який прибуток прийшов, такий ти і отримуєш. Перші інвестори отримують на не, невеликі виплати, щоб створити ілюзію реальної роботи. Як я вже казав, у нас діють реальні об'єкти, куди ви можете також поїхати самі відпочити, в тому числі за рахунок прибутку від співпраці з компанією, і самі побачити. Також це все можна вивчити з юридичної точки зору. Точно так же хочеться відмітити, що кожного місяця, в першу суботу місяця, керівництво компанії дає звіт проробленої роботи по будівництву, по розвитку, по новим напрямкам, також плани певні і так далі.
Новини Stability залишаються. У цеху завершується збір чотирьох нових Зовсім скоро вони відправляться до ґрунту. На фінальній стадії бетонні роботи та благоустрій території. В Таїланді на острові Самуї вибрали меблі, які зададуть стиль цього курорту. Тут поїхати автентичний Таїланд з легким настроєм.
Тобто кожен місяць є звіт, що компанія зробила і так далі, і так далі.
Оновили майстер. Тепер ви ще ближче до преміального курортного формату, який став візитною карткою Stability в Азії. На наших плантаціях сезон посадки оливкових дерев.
Далі пише, потім починаються затримки або повна зупинка виводу коштів і так далі.
Якщо ви мріяли про свій шматочок землі з урожаєм, зараз саме час. Ми продовжуємо апдейт і менеджменту.
Сайт зникає, з'являється під новим доменом.
Платформа стає швидшою, зручнішою та інтуїтивнішою.
Насправді, звичайно, якщо він прописує от нас як хайп, а він просто сам собі придумав, і це дуже часто так буває, що ChatGPT, якщо не знаходить достовірну інформацію, він сам щось собі придумує.
Запустили новий сайт mepolis крапка ей ай. Його можна використовувати як інструмент для запрошення нових клієнтів. І вже скоро легке замовлення на Ікоринсі. Новий дизайн, інтеграція з і ще більше функціоналу. Всі digital інструменти, свіжа S E O-оптимізація і перші результати вже вражають.
Да? І от те, що він придумав, то це дійсно так.
Удвічі більше відвідувачів, втричі.
Якщо така дохідність, то тоді от принцип такий, проекти дійсно зникають.
Жоден реальний регулятор чи фінансовий нагляд не визнає цей проєкт. Насправді можна компанії вивчити і е, в українській реєстрації, в грузинській, там в Євросоюзі. Тобто всі документи у нас є. Тому можна зробити декілька висновків. Перший з них – це не варто довіряти вивчення компаній чату джі пі ті. Це як помічник, і все треба перевіряти. І не тільки е, з питання вивчення компанії. Я сам особисто пробував вивчати за допомогою чата джі пі ті компанії, але я вам скажу, що мені особисто простіше самому зробити, чим від нього добитись реальних результатів. Це перший момент. Другий момент, від мене порада така: якщо у вас виникли якісь спірні моменти, то краще проконсультуватись з партнерами компанії, з консультантами компанії, які вам або нададуть якісь реальні факти, або не підтвердять інформацію, або ви зрозумієте, що ChatGPT був правий, або там відгуки праві, і так далі, і так далі. Тобто завжди краще перевірити інформацію не тільки від чата джі пі ті, а і в тому числі з інтернету, скажімо. Тому це дуже важливо. І наступний висновок, який я хочу зробити, що дуже часто через такі моменти люди втрачають час і втрачають кошти, тому що вони довірились чату джі пі ті, або якомусь відгуку в інтернеті замовленню, або е, відео якомусь там блогеру, який хоче пропіаритись за рахунок компанії, і так далі, і так далі. Тому е, хочу зробити завершення і такий підсумок. ChatGPT, він постійно розвивається, також треба вміти ним користуватись, вводити правильні промпти, перевіряти, направляти його, якщо ми користуємось ним. А також не варто довіряти всьому, що він пише, треба іноді і самостійно перевірити цю інформацію. І третій пункт – це варто також, вже потім ви знайшли інформацію, поспілкуватися з цією людиною, яка, ну, консультує вас в цьому питанні, і е, вона вже також е, допоможе детальніше розібратися. Як правило, це е, не витрачається дуже багато часу, і ви вже зрозумієте, ага, ось тут дійсно так, отут то неправдива інформація, а ось тут отак. Тому не довіряйте на всі сто відсотків штучному інтелекту, це гарні помічники, але вони ще дуже далекі від ідеалу.